На коліна! Даю вам 3 секунди! Одна! Дві!
Три. Хотіли мого повернення, то попросили би все.
Пристрій, який контролює усі військові супутники на світі, потрапив до четвірки диявольських поганців.
Нам потрібен той, хто рухається, як вони. Б'ється, як вони. Пора вам стати патріотом.
Патріотів більше немає. Лишились бунтарі і тирани.
Ну і хто ж ви?
Містер Три ІКСИ.
У січні.
Прошу познайомитися з командою.
У нього без Редбулу і не встане.
Я не довірю цим клоунам свою спину.
А кому довірите?
Розумним, екстремальним і навіженим. Оце команда, якій я довіряю.
Поїхали.
Крута фігня. А ти вмієш дівчині догодити.
І це дівчина каже.
<laughs> Вау.
Я чула, ці фантоми бідові хлопці.
Ти навіть не уявляєш, на що вони здатні.
Не знаю, що у тебе довге, та я тобі це укорочу.
То сніданок ти мені вранці не приготуєш.
Ми готові померти, щоб урятувати світ. А ти готовий?
А я буду жити.
Схоже, ми тепер заодно.
Ну що, дамо перцю?
Я низом.
Тоді я верхом.
Поясню простіше. Мочи погань. Фліртуй з дівками і так, щоб це було круто.
ТРИ ІКСИ. Реактивізація.
Як приємно повернутися.
З 19 січня у кіно.